Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це коротеньке відео про новини про ВЛК. Ну, напевно, ви вже чули там з мережі інтернет, що на сьогоднішній день з 1 квітня 2025 року всі постанови ВЛК і всі направлення на ВЛК будуть електронними, тільки в електронній формі. Ніякої паперової форми більше не буде. Але постанову ВЛК в електронній формі, звісно, можна роздрукувати як той самий Резерв Плюс в паперовій формі. Ну, отака от трошки правова оказія. Ну, давайте про це в цьому відео розповім, а ви послухайте, хто вважає це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, ну і підпишіться на канал, хто не підписаний. Хто підписаний, звісно, залишайтесь. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, коротенько по суті, а вже на YouTube каналі більш розширено, більш змістовно про це розповідаю. І так, ну, вже, напевно, не новина, да? Ви десь чули про це електронне ВЛК, що з собою воно буде являти. Спочатку в нас було внесено зміни до цього наказу 402 Міноборони, всі ви його знаєте, це положення про проведення медичного огляду в ЗСУ. І от цим наказом номер 4 про зміни в положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах ЗСУ, це ще наказ від 3.01.2025 року. Було зазначено наступне. Пунктом 2 було встановлено, що з 1 березня 2025 року направлення на медичний огляд військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних проводиться за рішеннями керівників ТЦК та СП, начальників центрів рекрутингу Збройних сил України виключно на підставі направлення, яке формується в електронній формі. І третім пунктом встановлено, що встановити, що документація, яка створюється або заповнюється в процесі військово-лікарської комісії, з 1 березня 2025 року створюється виключно в електронній формі. І, звісно, питання ваше, чому з 1 березня, коли я сказав, що з 1 квітня? Тому що було внесено 28 лютого 2025 року, і вже і до цього наказу було зміни внесено, і він був викладений в іншій редакції. Таким чином, на сьогоднішній день все це починає діяти в нас з 1 квітня. Тобто з 1 квітня виключно електронні постанови ВЛК. Разом з тим, зверну увагу на наступне. Це ж положення, цим же наказом 402 затверджено, воно зберігає таке формулювання. От пункт 22.5 відкриваємо, дивимось. Постанови ВЛК, які не підлягають затвердженню контролю штатної ВЛК, оформлюються в день медичного огляду і видаються на руки особи, що пройшла медичний огляд та надсилаються в військову частину та або до ТЦК та СП в електронній та або паперовій формі. Свідоцтво про хворобу або довідка ВЛК з постановою, яка підлягає затвердженню контролю штатної ВЛК, направляється на затвердження не пізніше п'ятиденного строку після закінчення медичного огляду.
Свідоцтво про хворобу, довідка ВЛК із затвердженою постановою надсилається командиру військової частини, в якій проходить службу військовослужбовець, що пройшов медичний огляд, та або до ТЦК та СП в електронній та або паперовій формі в установленому законодавством порядку, а також видається на руки особі, що пройшла медичний огляд. Зазначені документи можуть видаватися на руки представникам військових частин за наявності в них підтверджуючих документів. Тобто, як ви бачите, в цьому аспекті в нас чомусь ця редакція не змінилась і зберігається, тобто видаються на руки. Ну, що ж в нас каже міністерство, да, з цього питання? От з'явились, звісно, новини, і зараз процитую, що в нас каже представник Міноборони Катерина Черногоренко. От вона в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла 30 березня накануні, да, з 1 квітня Міністерство оборони України запускає електронний кабінет для працівників військово-лікарських комісій. Тепер після оглядів ВЛК висновки оформлюватимуться виключно в електронній формі медичній інформаційній системі ЗСУ. Це дасть можливість нашим громадянам не йти з постановою про придатність чи непридатність до ТЦК. Знову ж таки питання, йти то не треба, ви її отримаєте в Резерв Плюс, у кого встановлене, або там через Дію сформуєте собі це електронний військово-обліковий документ після проходження ВЛК і побачите, там придатні ви чи непридатні, тобто цю інформацію можете побачити, але саму постанову таким чином ви не отримаєте. Це нововведення дозволить прибрати ще одну офлайн-процедуру, адже інформація в електронному вигляді буде надіслана одразу до реєстру «Оберіг», а також відображатиметься в Резерв Плюс, як я і сказав. Зараз є абсолютно налагоджена електронна взаємодія між електронним кабінетом ВЛК «Оберігом» та Резерв Плюс, і ви побачите свій статус щодо медичної частини одразу в своєму застосунку Резерв Плюс, і не треба буде займатися папірцями. Усі документи, які видавалися раніше, залишатимуться чинними. Якщо ж хтось захоче отримати рішення ВЛК на руки в паперовому вигляді, то така можливість буде. Це вона зазначає. Ну і от, в принципі, включення, да, от в неї на Facebook-сторінці розміщене це відео. Зараз я включу її пряму мову.
Документи.
Після огляду всі залучені працівники ВЛК, голова комісії, члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову своїми електронними підписами, і усі рішення зберігаються в системі в МІС ЗСУ. Якщо людина не згодна з висновком ВЛК, вона подає скаргу до штатної ВЛК, до центральної чи регіональної комісії, оскаржує цю постанову або в судовому порядку.
Пілотний проєкт у Львові показав, що
Ну, в принципі, от весь її коментар. Давайте тепер подивимося, що в неї на Facebook-сторінці розміщено. Да, от вона написала такий пост, що Україна за крок, а точніше за день до нового етапу в реформі ВЛК, вже від 1 квітня всі висновки медкомісії будуть формуватися в електронному форматі. В новій системі зареєструвалось понад 12 тисяч членів ВЛК. За місяць вони виконали більше 100 тисяч різних операцій у нових електронних кабінетах ВЛК. Це доводить, що система працює, готова до масштабування.
І отут, що цікаво, що хотів вам ще зазначити, що задавали питання Катерині Черногоренко, і вона відповідала от щодо отримання цієї паперової копії ВЛК, там, чи ну, взагалі постанови ВЛК. Да? І от після проходження ВЛК, починаючи з 1 квітня, військовозобов'язаний буде отримувати на руки копію, наприклад, для того, щоб оскаржити, якщо не згоден, або взагалі, щоб мати на руках. Дякую. От вона відповідає нам: вітаю, ви зможете запросити у ВЛК паперову копію висновку, якщо вона вам потрібна. Далі, от, доброго дня, чи буде електронне направлення не тільки для тих, хто хоче підписати контракт? Вона написала, що вітаю, ні, воно буде для всіх. Далі, от, яким чином взагалі можна дізнатися, які дані є в системі і як можна отримати бумажну копію, тому що є чудовий приклад, є Хелсі, документи є, але дізнатися взагалі неможливо, тому що декілька десятків додатків, кожен з яких відображає безпосередньо свою інформацію, а не загальну. І вона відповідає наступне. Доброго дня, коли буде готовий висновок ВЛК, ви зможете запросити паперову копію, а також побачити інформацію про нього в резерв, оновивши документи. І їй вже людина відповідає, що висновок – це не пакет документів, на підставі яких він був зроблений, там, ну, тобто вони там спілкуються далі. І більше от, ну, таких відповідей я не побачив, але оці відповіді щодо ну, отримання паперового документу, от вона зазначає, що в принципі можна буде запросити паперову копію. Тобто, як і в наказі 402 ми побачили, що зберігається оця вимога видання от на руки особі паперової копії, все ж таки, якщо вам потрібно буде оскаржувати, доведеться запитувати її в ТЦК. Ну, це можливо зробити двома шляхами: або з'явитися туди і запитати її, або направити відповідний запит щодо отримання цієї постанови і вже тоді оскаржувати. Ну, оскарження – це не тема цього відео, тому, в принципі, по цій темі все. З 1 квітня в нас ВЛК електронні, постанови ВЛК електронні. Побачити результати проходження медичного огляду ви можете в Резерв Плюс або сформувавши Дія. Залишу тут посилання, як це зробити, кому цікаво, подивіться, там знімав окреме відео. Побачити свій статус, якщо він вас не влаштовує, йдіть до ТЦК або направляйте запит, беріть цю постанову і вже тоді можете її оскаржувати. По цій темі все. Переходьте за наступними посиланнями на відео, вони також корисні. Якщо корисним це відео вважаєте, то поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.